Рекордно забиті трибуни, нервова перемога із феєричним рахунком дев'яносто один сто. І як результат – третя позиція турнірної таблиці. Недільний вечір баскетболу для черкаських мавп та їхніх уболівальників видався на славу. Із коротким оглядом останнього у серії домашніх матчів наші журналісти.
Перша чверть поєдинку видалася доволі рівною. Черкаські мавпи намагалися будувати гру без свого основного розігруючого Камерона Рандалса, який не вийшов на майданчик через хворобу. Одесити ж шукали концентрацію після тривалого періоду без ігор. Зрештою, чверть завершилася на користь господарів – двадцять вісім двадцять. На руку гостям зіграли влучні дальні постріли, вдало реалізовувати які вони продовжили і у наступні десять хвилин. Після однієї з них у середині другого періоду команда Юшкіна впритул наблизилася до мавп – тридцять шість тридцять п'ять. Відразу після цього черкасці розпочали свій ривок і на велику перерву пішли, маючи перевагу у шість пунктів. Після нервової другої чверті вже на початку третьої мавпи вирвалися уперед із двозначною перевагою. Результат закріпив Мирошніченко. Із його трьошкою команда отримала тринадцять очок фору. А вже у середині періоду господарі повели плюс двадцять. Проте на фінішній прямій інтригу у гру повернули одесити. У середині останнього періоду скоротили своє відставання всього до дев'яти пунктів.
Это был сумасшедший риск. Мы играли вообще в четыре защитника, в пять защитников. Вот, без номинальных четвертых и пятых номеров. Вот. Ну и опять же, оно где-то принесло свои плоды, потому что черкасы уже были на усталости. Если бы мы попробовали так играть в начале игры, то я так думаю, что черкасы, когда были более свежими, они бы нас наказывали.
Задум наставника одеситів спрацював. За дві хвилини до кінця гри напруження на майданчику «Будівельника» досягло свого апогею. Двадцятиочкова перевага господарів розтанула як сніг. Одеситам лишилися чотири пункти, щоб зрівняти рахунок. Дуже важливим у ці хвилини стало дальнє влучання Копця. Воно віддалило черкасців на безпечну відстань. Наприкінці ж гри господарі продуктивно відстрілялися з лінії штрафних. Під скандування трибун довели гру до красивої перемоги – сто дев'яносто один.
Мы закончили второй, второй круг очень удачно. Как и ожидалось, очень была тяжелая игра, нервная. Главная задача была на вторую половину преодолеть прессинг без дриблинга. У нас, к сожалению, это не сильно получилось. Будем над этим работать.
Наступна гра черкаських мавп у рамках Суперліги відбудеться аж за три тижні. сьомого лютого вони гратимуть на виїзді проти Б К «Київ». Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.